Чому обрати авторське право у 2025 році – це найкраще рішення? Привіт! Я Юлія Габрук, юристка та адвокатка представників креативних індустрій. Тому великою частиною моєї роботи є сфера авторського права. Сьогодні розкажу вам, як можна бути креативним юристом, збільшити свої доходи і розширяти кордони своєї діяльності в цій ніші на своєму прикладі. Я почала з того, що проаналізувала свою аудиторію і зрозуміла, що 90% юристів з моєї аудиторії хочуть мати спеціалізацію, бо розуміють, що спеціалізація дає певну свободу, дає більший заробіток, дає глибину знань. Але лише 10% юристів знали, як це хочуть зробити і яку нішу вони хочуть обрати. Решта взагалі не зрозуміли, куди їм рухатись. Я почала копати далі, почала ставити питання. І ось ці питання систематизувала. І сьогодні хочу надати відповіді, для чого нам спеціалізація, як я до цього дійшла і чому справді варто обрати авторське право. Перше питання, яке мені задали, це чому я обрала працювати у вузькій сфері. І тут, напевно, короткої відповіді не буде. Почнемо з того, що коли я починала працювати, я відразу починала працювати з бізнесу. Тобто хтось вже це вважає спеціалізацією. Я обслуговувала бізнес-клієнтів, не працювала з сімейними питаннями, з трудовими, земельними питаннями. Але коли я працювала з бізнесом, я зрозуміла, що це теж дуже широко. І ти маєш знати стільки всього, і можуть бути такі різноманітні питання. От зараз я хочу, знаєте, описати свій день, який я запам'ятала на все життя. І це день, коли я зробила десь 5 чи 6 різноманітних задач. Спочатку я зробила договір поставки, потім договір оренди, потім я поїхала на переговори. Після обіду у мене було судове засідання про стягнення заборгованості. Потім я консультувала, як працевлаштувати іноземця, а далі мені сказали, що у мене відрядження. Я пам'ятаю цей день як один із найважчих днів, який став переломним моментом у моїй кар'єрі. І я зрозуміла, що я так більше не можу. Я не можу знати все. Мене це виснажує, я втрачаю глибинність, я втрачаю експертизу. Я слідую стереотипу «ти ж юрист, ти маєш знати все», при цьому я не є професіоналом в якійсь одній сфері, я не маю глибоких знань. І я зрозуміла, що ось це все, відсутність спеціалізації, відсутність концентрації на одному, на одній сфері, воно мені заважає, а не допомагає. І якщо інші думають, що коли ти розв'язуєш багато питань, ти більше заробляєш, то ні. Ти більше виснажуєшся, це так. Ти втрачаєш інтерес до роботи, це так. Ти не контролюєш своє життя і час, це так. Але ти не можеш отримувати чогось більше. Тому я обрала сферу у авторському праві. Я слідувала, звичайно, своїй душі, своїм інтересам, мені це дуже подобається, тобто це не меркантильне рішення. Я прийняла прекрасне рішення, і моє життя реально змінилось. Хоча це рішення не було пов'язано з грошима, але я заробила свій перший мільйон саме на авторському праві. Тому я точно можу сказати, що це сфера, яка приносить і доходи, і свободу.
Плавно переходимо до другого питання. Чому саме авторське право? Я вважаю, що працювати у сфері авторського права має багато переваг. Зокрема, через те, що авторське право – це можливість спілкуватись, взаємодіяти з креативними, талановитими творчими людьми. Нашими клієнтами є представники креативних індустрій, і в такій взаємодії ми самі проявляємо креатив, творчість, ми генеруємо ідеї, і це робить нашу роботу більш захопливою. Стереотипне сприйняття юристів як людей в костюмах, строгих, системних, які не можуть пожартувати лишній раз, воно вже віджило себе. І перш за все ми маємо розуміти, що ми люди, а тоді вже юристи. Мені здається, що у такій сфері свободи якраз нам буде комфортно реалізувати себе. Сфера авторського права класна тим, що вона не має кордонів. Базові принципи авторського права однакові у всьому світі. Тому ось цей наш юридичний страх, що ми ніде крім України не потрібні, тому що в нас знання лише українського законодавства, він нівелюється тим, що можна вивчати ті сфери, які в принципі схожі у всьому світі. І працюючи у цій сфері, ми можемо працювати із закордонними клієнтами. Це я знаю із свого досвіду, і я це роблю. Це теж додає свободи, перехід кордонів, ти відчуваєш трішечки інші запити. І воно точно не може не радувати. Далі, якщо говорити про переваги, треба згадати, що коли ми працюємо у сфері авторського права, у нас мінімальний контакт із державними органами. І тут навіть не потрібно зупинятися. Це беззаперечний плюс для всіх юристів, тому що ця комунікація – це радше наш біль, ніж задоволення. Варто згадати про те, що коли ми спеціалісти у певній ніші, зокрема у сфері авторського права, ми можемо сформувати унікальну торгову пропозицію і продавати свої послуги дорожче. З розвитком технологій, штучного інтелекту, розвитком соціальних мереж, коли контент заполонив кожну сферу діяльності, зростає кількість запитів з авторського права і зростає попит, але пропозиція вона обмежується, тому що на ринку не так багато класних спеціалістів, які в цьому розуміються. І наостанок хочу зазначити, що більшість спорів з авторського права вирішується у досудовому порядку, тому суди можуть стати приємною захопливою частиною роботи, але не рутиною, коли дуже багато часу витрачаєш на судові засідання, а ще більше на очікування таких засідань. Тому вважаю, що це теж класна перевага цієї сфери. Третє питання, яке задавали мої підписники: хто може бути твоїми клієнтами? Хто ці представники креативних індустрій? Зі своєї практики скажу, що це кіновиробники, тобто я супроводжую процес кіновиробництва, я працюю з музеями, архітекторами, фотографами, відеографами, з IT-компаніями, з контент-мейкерами, з замовниками контенту, співпрацюю з організаціями, які здійснюють показ фільмів. Є багато представників креативних індустрій, які дуже зацікавлені у спеціалістах з авторського права, тому у вас можуть бути такі ж клієнти, представники творчих індустрій, як і у мене. Далі у мене було питання щодо запитів клієнтів. Тут я не буду перечисляти запити своїх клієнтів, що я роблю, Які послуги надаю. У мене є окремий гайд щодо послуг юристів, але я зупинюсь на тому, що запити можуть бути дуже різноманітні. Починаючи від того, як створити цифрову копію відомої картини, не порушуючи авторських прав, до аудиту чистоти прав на програмний продукт. Тобто ми бачимо масштаб запитів від маленького конкретного до великого, що може приносити великі доходи, якщо у вас є знання і ви можете надати цю послугу. Тому, як кажуть американці, щоб зробити цю історію коротшою, я скажу так, що робота в авторському праві мене надихає. Думаю, це навіть видно через камеру, тому що все, що я роблю, я роблю з великим інтересом і захопленням. Я реально відчуваю свободу, я відчуваю збільшення доходу. Я бачу, як будувати свій особистий бренд, як вести соціальні мережі, що розказувати і показувати. Я знаю, хто мій клієнт і як його шукати. Мій досвід непідробний, і ви, в принципі, можете теж працювати в цій сфері і заробляти великі гроші. Але я не люблю бути голослівною. Коли я не розказувала, заохотила і нічого не запропонувала. Тому, друзі, я підготувала для юристів, які хочуть розвиватися в цій сфері, курс, який називається «Юристи української культури. Авторське право», який складається з 5 модулів, які містять короткі уроки без води, деякі тарифи якого передбачають онлайн-зв'язок зі мною. Це курс, який супроводжений класними презентаціями і опорними конспектами. Це курс про теорію і практику. Це курс про базу. Маючи цю базу, ви відразу зможете працювати. Тому, якщо ви юристи, які ще не можуть виділити свою спеціалізацію або не знають, що їм подобається, якщо ви студенти-правники, які взагалі не можуть зорієнтуватися, як почати працювати, якщо ви юристи, які хочуть змінити своє життя і змінити спеціалізацію, якщо ви юридична компанія, яка хоче започаткувати практику з авторського права і хоче навчити своїх спеціалістів, якщо ви юрист, який кожного разу, отримуючи запит з авторського права, відмовляєте, тому що не маєте достатніх знань і відтак втрачаєте гроші, запрошую вас до себе на курс. Ви зможете ознайомитись із програмою курсу за посиланням під цим відео або написати мені в Директ, і я розповім усі деталі. До зустрічі!